До Всесвітнього дня охорони праці, який щорічно відзначається 28 квітня, Департамент охорони праці акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» провів тематичні заняття із учнями закладів освіти Хмельницької області. Масштабний просвітницький захід охопив 45 шкіл, вищих професійних училищ, коледжів.
Ми розповідаємо учням про загальні правила охорони праці, електробезпеки, також знайомимо їх з захисними засобами, з правилами їх використання і також проводимо профорієнтаційну роботу в закладах професійно-технічної освіти, де слухачі є нашими потенційними працівниками.
Під час проведення занять фахівці з охорони праці товариства не обмежились лише теоретичними знаннями, але й залучали оперативно виїзні бригади районів електромереж, що дало змогу на практиці продемонструвати обладнання, яким користуються енергетики щодня.
Акціонерне товариство «Хмельницькобленерго» сьогодні провело для наших учнів професії електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування та спеціальність електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж навчальний семінар з охорони праці. Зокрема, познайомив з індивідуальними засобами захисту, колективними засобами захисту, познайомив з електробезпекою.
Сьогодні учні отримують певне знання, і працівники обленерго приїхали і демонструють, як правильно користуватися засобами захисту, як надавати першу допомогу.
Така співпраця Хмельницькобленерго із закладами освіти має велике значення з багатьох причин. Це формування навиків безпечної поведінки, відповідальності за себе та інших, запобігання надзвичайним ситуаціям. Це нові знання, які зберігають життя.
Сьогодні пройшла лекція від Хмельницького обленерго з охорони праці. Нас ознайомили з основними засобами захисту, з правилами охорони праці, і це для нас є дуже важливо.